Розпочинаємо випуск із чергової трагедії, що сталася через вимкнення світла. Ціла родина отруїлася чадом на Сумщині. Подружжя ввечері пішло господарювати в літню кухню. Про закриту заслінку в димарі не знали, бо приїхали у гості до батьків. Побачити ж її не могли, в селі вимкнули електрику. З'ясувати, чому довго немає дітей, пішла старенька мати. Отруйне повітря за лічені хвилини вбило і її.
Голова родини прокинувся посеред ночі від яскравого світла та здивувався – в хаті нікого не було.
А я то завжди вставав у час, у пів первого, а то пів, пів другого. Світиться, дивлюсь, у хаті. І сюди вийшов. І от відкрив. А бабушка лежить. То що ти, кажу, ляглася?
Вибіг на двір до літньої кухні, там і побачив уже мертвих близьких. Жінка лежала біля дверей, неподалік був і п'ятдесятичотирирічний син з дружиною. Діти приїхали напередодні допомогти по господарству. Наступного ранку мали повертатися додому до Харківської області.
Світло відключене було. Повечеряли, і вони з бабушкою пішли у хату. А молоді залишилися в літній кухні, там прийняти ванну. Це вже ми так думаємо, що бабушка, видать, не дочекалася їх у хаті, пішла подивитись, що. І пропала й бабушка.
Коли приїхали співробітники газового господарства з газоаналізатором, який виявляє виток газу, ніде нічого не підтвердилося по поводу утечки газу.
Газовики дослідили приміщення та виявили можливу причину загибелі трьох людей у закритому димарі водонагрівної колонки.
Ця заслонка зроблена самовільно, і вона тут не повинна була знаходитися. Це все самовільно зробили, яке привело до нещасного випадку. Вона була на даний час, коли зайшов хазяїн, вона була закрита.
Селян трагедія шокувала, родина була працьовитою і порядною. У трагедії люди звинувачують саме зникнення електрики.
Аби при світлі вони милися, там є якийсь клапан, який закриває м- витяжку. Можливо, вони й не замітили, що воно закрите було. Аби світло було, може б вони відкрили його, а так.
Наразі потрібні експертизи та перевірки проводить міліція.
За даним фактом наразі порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу «Умисне вбивство». <clears throat> Однак на даний час вже проведено розтин та попередньо судово-медичний експерт може сказати, що причиною смерті є отруєння угарним газом.
Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, ен те ен.
Смертельний інцидент у військовій частині. На Херсонщині мобілізований розстріляв товаришів по службі. Солдат відкрив вогонь із автомата у Червонобаївському гелікоптерному полку. Один боєць загинув, інший поранений. Як стало відомо, троє земляків влаштували пиятику в приміщенні постового. Після спустошення кількох пляшок спиртного спалахнула сварка. Один із військових схопив зброю і розстріляв товаришів майже впритул. Підозрюваного затримали. Розслідування проводять міліція та військова прокуратура.
Встановлюються обставини загибелі військовослужбовця, з якої зброї він був е, застрелений. Е, Встановлюються інші обставини, пов'язані з причинами е, сварки та загибелі військовослужбовця. Е, Покарання, санкція статті е, даної передбачає покарання у вигляді від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Тридцятирічний онук перетворив рідну бабусю на мумію, зв'язав пенсіонерку і закрив її у комірчині. Нещасна померла від голоду. Шукати жінку почали лише через місяць. Нині її кату за особливу жорстокість загрожує довічне ув'язнення.
сімдесятивосьмирічна жінка жила самотньо. Як похолодало, на двір майже не виходила, але її провідував соціальний працівник. Він і розповів, що якось зустрів онука господині. Молодик повідомив, що бабуся поїхала в гості до родичів в інше село. Тож місцеві не одразу запідозрили недобре. Лише за місяць покликали сільського голову.
Я приїхав сюди на місце, подивився, що дійсно житловий будинок закритий на замок, качки кричать, курчата ходять, собака була на прив'язі, вже здохла. Приїхав до мене бабин внук, це тітки Тамари внук, який проживає в Стрільську, старший Ігор, і попросив, щоб я з ним проїхав у житловий, до житлового будинку, бо він почув, що е, значить, десь е, ніби баба зникла.
Чоловіки обнишпорили кожен закуток на подвір'ї, обійшли всі кімнати будинку, а до замкненої комірчини не заглядали. Потім зателефонували до родичів, до яких нібито й поїхала жінка. Коли ж її там не виявилось, викликали міліцію. Правоохоронці натрапили на вже мертве тіло. Ката знайшли швидко.
дванадцятого листопада її онук, тридцятирічний Іван, прийшовши до її місця, місця проживання, почав вимагати в неї пенсію. Однак бабуся йому відмовила, після чого він силоміць заволодів близько півтори тисячі гривень, зв'язав їй руки та ноги та вкинув до підвалу. Там бабуся і померла.
Судово-медичний експерт за результатами розтину дійшов висновку, що смерть жінки настала від загального виснаження організму та зневоднення. Село моторошний злочин шокував. Люди кажуть, бабуся все життя економила, заощадження віддавала онукам. Тож не збагнуть, за що так жорстоко вбито пенсіонерку.
Ну, деколи приходив, бачив, чого ж не бачив.
Він їй допомагав щось по господарству?
Колись, як молодший був, ці останні года не сильно.
Нині тридцятирічному онуку пенсіонерки інкримінують вбивство з особливою жорстокістю. Приголомшливою обставиною є й те, що він неодноразово повертався до будинку, де повільно від голоду в підвалі помирала його рідна бабуся по гроші. Загалом витяг зі схованки – сімнадцять тисяч гривень. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівненщина, ен те ен.
Убив за три тисячі гривень. У Києві двадцятивосьмирічний молодик вирішив не віддавати боргу знайомому і зарізав його. Так, думав, позбудеться проблем, натомість втратив волю.
Кривава різанина була ось у цій багатоповерхівці. В гості до сорокадворічного чоловіка завітав його приятель-боржник. Він позичив три тисячі гривень у власника оселі і не міг повернути.
Останнім часом постійні отримував погрози, з його слів, від потерпілого, власне. І навіть вирішив вже продати власну квартиру для того, аби закрити ці борги. Того вечора він навіть до квартири прийшов зі своєю дівчиною.
Чоловіки випивали, під час застілля гість знову почув – борг треба віддати, та ще й з відсотками. Після цих слів не витримав. Схопив ножа і встромив у спину господареві. Вже мертвого хазяїна знайшла його мати.
Мама дзвонила вечором, то він взяв трубку і сказав, що ми віддихаємо, мама, не волнуйся. А коли вже вона позвонила попозже, то він трубку не брав. Ну, вона вирішила, віддихає, мало ли що. Як вона позвонила утром, а він теж не взяв трубку, ні домашнього, ні мобільного. Тоді вона приїхала сюди.
Більше десяти ножових ран нарахували правоохоронці на тілі вбитого. Сусіди кажуть, чоловік працював на базарі, мав власні ятки.
Хороший, нормальний. Ми ніколи не бачили, щоб він чи дебоширив, чи п'яний ходив. Тут на ринку його літочки в нього були, люди в нього були.
Общались чисто по-соседски, здрасте, до свидания. Ничего плохого о человеке сказать не могу.
Співробітники міліції затримали вбивцю. Чоловік раніше проблем із законом не мав, розповів. Три роки тому позичив гроші на власний бізнес, ремонтував мобільні телефони, та справа виявилася неприбутковою. А повертати кредит і борг другові не мав чим. Тож продав власну квартиру, але приятель погрозами розлютив. Нападникові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Його дівчина, що стала свідком убивства, не відповідатиме перед законом. А ось про сорокадворічного киянина тепер нагадують лише квіти в під'їзді.
А вот эта роза, іменно його, то саме. Любив він, любив цвіти, любив він цвіти. У хаті було дуже-дуже багато цвітів.
Павло Прядко, Денис Голіков, ен те ен.
Пенсіонер, захищаючи родину від нападників, застрелив одного злочинця. Іншого затримали наступного ранку в сусідньому селі. Сталося усе на Вінниччині. Нині за застосування зброї господаря, що боронив сім'ю, можуть посадити за ґрати.
На подвір'я родини рибаків непрохані гості завітали приблизно о десятій вечора. Почувши шум, господиня вийшла на двір, де на неї напали двоє невідомих із закритими обличчями.
Розвертають мене, і там валив десь сюди кулаком, бо ось ж ніж всенький червоний. І другий десь в гоко це, під гоко. В голову валив котрийсь. Що ж тако запаморочилась, але я б сознання не потирала. І я це І потім ще чимось щось вони як хльоснуло, чи то цим балончиком, чи чим, що ось тут мені вони ось припекли.
Удершись до будинку, зловмисники напали на невістку господарів, яка була в кімнаті з п'ятирічним сином. Грабіжники почали погрожувати дитині, бити молоду жінку і вимагати грошей.
Воно кричить, невістку душать, за коси волочать, вивчав слово де гроші, давай гроші. Тишина, заглохло все. Як кричали, як пищав цей гунук, вже і гунук не пищить, і невістка не кричить. Я поняв, думав, що вже все. Це вже очередь моя.
шістдесятишестирічний пенсіонер зрозумів, що впоратися з міцними нападниками не вдасться. Витяг із сейфа власну зареєстровану мисливську рушницю. У відповідь грабіжники почали погрожувати чимось схожим на пістолета. Тож господар вистрілив.
Я раз вистрілив, він на це не реагує. І почав стрільнув по мені чимось, чикнув, і не знаю, чим воно йшов воно. Потім я винужден був стріляти по ньому на пораження. Оце така була моя робота. Ось опечаток цей остався з цього, що я стріляв на стіні.
Куля влучила в одного з нападників. Поранення виявилося смертельним.
По прибуттю бригади швидкої допомоги пацієнту були надані усі необхідні реанімаційні заходи. Однак поранення виявилось несумісним з життям.
Загиблий виявився місцевим. дев'ятнадцятирічного хлопця раніше притягали до адміністративної відповідальності за дрібний розбій. Другого злочинця, тридцятидев'ятирічного мешканця Сумської області, вдалося затримати наступного дня.
Почему вы здесь?
Задержали.
За что?
До выяснения личности.
А по поводу дедушки с бабушкой?
По поводу дедушки с бабушкой, статьи, согласно статье шестьдесят три Украины, показаний никаких давать не буду. Я сам приезжий.
А откуда приехали?
У меня нет ни документов, ни откуда. Я освободился и ниоткуда не приехал. Езжу по Украине, то там, то там.
Затриманому за напад загрожує до дванадцяти років тюрми. Покарати можуть і постраждалого господаря. Нині його звинувачують в умисному вбивстві внаслідок перевищення меж самооборони. А за це карають позбавленням волі на термін до двох років.
Проводиться розслідування ще, слідчі дії, але, як ми бачимо, дійсно він захистив свою родину, себе. Тому ще раз звертаємо увагу на те, що злодії в першу чергу, на те, що люди озброєні і розраховуючи на легку здобич, не треба. Треба бути готовим для того, що люди будуть надавати опір.
Юлія Шипунова, Андрій Мацюк, Вінницька область, ен те ен.
Двоє людей загинули в Д Т П у Маріуполі. Там ВАЗ на швидкості врізався у бетонну опору. Від потужного удару машина перетворилася на купу брухту. Водій і пасажир померли миттєво. Обставини дорожньої аварії вивчають правоохоронці. Поки відомо, що чоловіки кудись дуже поспішали.
тридцатидвухлетний водитель автомобиля ВАЗ двадцать один ноль девяносто три на закруглении дороги не выбрал безопасную скорость, не справился с управлением. В результате чего совершил выезд за пределы проезжей части влево и наезд на препятствие, на бетонное ограждение.
У Дніпропетровській області вантажівка наїхала на двадцятивосьмирічного пішохода. На Рівненщині під колесами «Міцубіші» загинув велосипедист, а у Львові водій «Ланоса» перевищив швидкість і ледь не вбив себе та своєї родини. Більше про ці та інші автопригоди дивіться в огляді Олександра Храпача.
Збив і помчав далі. Поблизу селища Братського на Дніпропетровщині під колесами ДАФа загинув двадцятивосьмирічний молодик. Після наїзду шофер не допоміг постраждалому, а лише додав газу. Закривавленого пішохода на узбіччі помітили інші водії. Вони і викликали швидку. Та дорогою до лікарні травмований помер. А вже за кілька годин після трагедії призвідника Д Т П знайшли. Його затримали на блокпосту у Запорізькій області.
Спускався Братському на спуск, на підйомі почало слажувати мене, скользкий асфальт. В тумані не зам- не замітив силует, збив. Я не зрозумів, що зараз збив. Просто в шокі продовжав движення далі.
п'ятдесятидев'ятирічний пішохід загинув на Рівненщині. Аварія сталася неподалік села Великого Житина. Зі слів водія Ауді, чоловік ішов назустріч транспорту і несподівано рушив через дорогу. Побачити людину завадило світло вантажівки. Від удару постраждалого відкинуло на узбіччя. Він помер ще до приїзду лікарів. Інспектори ДАІ з'ясували, перехожий перетинав проїжджу частину в забороненому місці. І там само в Рівненській області сталася ще одна смертельна Д Т П. Під колесами «Міцубіші» загинув п'ятдесятичотирирічний велосипедист. Водій машини твердить, чоловік раптово з'явився на дорозі, тож уникнути зіткнення було неможливо.
Їхав з Рівного в сторону Костопільського кільця. Виїхав велосипедист, я нічого не зміг вдіяти на дорозі.
Удар був такої сили, що власник двоколісного транспорта помер миттєво. Правоохоронці вивчають обставини аварії і вже призначили кілька експертиз. Ціла родина дістала травм у нічній Д Т П у Львові. Подружжя в тяжкому стані. Шести- та восьмирічним дівчаткам пощастило. У них легкі ушкодження. Як дізналися правоохоронці, голова сім'ї за кермом «Ланоса» під час обгону перевищив швидкість, не зміг вчасно загальмувати і як наслідок врізався в вантажівку. Легковий автомобіль дуже пошкоджений. Щоб витягти водія, довелося викликати рятувальників.
Внаслідок сильної деформації автомобіля водієві було зажато нижні кінцівки і без допомоги рятувальників не могли вивільнити його з понівеченого автомобіля.
Тому до місця події було направлено рятувальне відділення. З допомогою гідравлічних інструментів потерпілого було вивільнено з конструкції автомобіля.
Олександр Храпач, Артур Терещенко, Вікторія Балицька, Світлана Прокопчук, ен те ен.
П'яний банкір потрапив у Д Т П у Маріуполі. Позашляховиком протаранив припаркованого на узбіччі «Хюндая». Лише дивом не постраждали люди, які саме мали сідати до автомобіля. Після зіткнення нетверезий фінансист додав швидкості та втік. На пошуки призвідника аварії рушили правоохоронці і військові. Затримали водія в гаражному кооперативі. Одразу його перевірили на алкоголь. У крові порушника виявили півтора проміле.
Да он вот так просто так валялся, потом а, резко уехал. Мама его держала, чуть не упала.
Машину держала?
Нет, держала этого водителя машины, пьяного того.
Я открыла дверь, схватила его, а он рванул ее.
А он это...
Там по ходу руху цього джипа є гаражний комплекс. І ми не виключали, що оскільки машина теж могла бути розбитою, і вона могла переховуватися в гаражах. Приїхавши в гаражі, ми запитали сторожа, чи не заїжджала бита машина, джип чорного кольору. Сторож сказав, що заїхала. Ми їх затримали, одягли наручники і викликали слідчо-оперативну групу.
Чоловік, що навмисно кинувся під колеса автомобіля, вантажівка проти Ниви, а також страшні кульбіти машини через необережність водія. Все це дивіться у добірці приголомшливих кадрів, що їх підготував Павло Прядко.
Власник відеореєстратора мчить дорогою, жодних перешкод і машин. Проте знаки попереджають про ремонтні роботи попереду. І ось саме ця аварійна ділянка дороги. Водій не втримує керма. Чоловіки, що були в салоні, вижили, а автомобіль тепер нагадує купу брухту. Вузька дорога, та на лихо не чекав власник цього відео. Вантажівка сунеться просто на легкового автомобіля. У салоні хлопець і дівчина. Обидвоє дістали незначних забиттів. Водій вантажівки не постраждав. А зараз дивіться, як поталанило водієві автомобіля, що попереду. Він наближається до повороту, і там... Труби погано закріпили, тому вони випали з причепа і розлетілися дорогою. Та добре, що жодна людина не постраждала.
І насамкінець про аварію на перехресті. Придивіться, здається, що чоловік очікує на якийсь автомобіль. І перехожий зривається з місця і біжить просто через потік машин. Перехожий потрапляє під колеса, його відтягують на тротуар. Повз проїжджала швидка, вона й забрала постраждалого. Мотиви поведінки чоловіка невідомі. Павло Прядко, ен те ен.
Фатальна знахідка. Під час розбирання міни загинув чоловік у Херсоні. Вже мертвого містянина знайшли у літній кухні правоохоронці. Вони одразу з'ясували, що смерть господаря настала внаслідок потужного вибуху. Під час обстеження його будинку співробітники міліції виявили цілий арсенал раритетів часів Другої світової війни.
В ходе дальнейших мероприятий было установлено, что потерпевший гражданин занимался раскопками, которые проводили в местах бывших боев во времена Великой Отечественной войны, предварительно в Цюрупинском районе, откуда была привезена им минометная мина калибром восемьдесят два миллиметра, которую впоследствии он пытался дома разобрать.
Потужний вибух пролунав уночі у Львові. Там підірвали вхід до супермаркету, щоб вкрасти гроші з банкомата. Проте грабіжників спіткала невдача. Апарат був порожній. Чоловіків, що тікали, бачили десятки людей, тож міліція сподівається на допомогу свідків у пошуках злочинців.
Рвонуло біля супермаркету приблизно о четвертій ранку. Потужний вибух розбудив місцевих мешканців.
То був дуже гучний вибух, весь район підняли на ноги. От, це було четверта двадцять. Ну, перше враження було, що це якийсь, я не знаю, бомбу кинули тут. Просто дуже страшно було, насправді.
Люди викликали міліцію. Правоохоронці швидко з'ясували, що четверо грабіжників просвердлили отвір у металевій конструкції банкомата і через нього запустили газ. За мить рвонуло.
Близько трьохсот метрів від місця події, там, де було застосовано кінологів, виявили, було виявлено балон ємкістю два літра і основна газовий балон ємкістю два літри. І основна версія правоохоронців є такою, що е, саме е, вибух був спричинений е, застосуванням газу.
Банкомата розірвало на частини, та зловмисникам не поталанило. У ньому не було жодної купюри.
Попередній день – це традиційний день для виплат, відповідно, люди отримували і всі гроші звідти були вибрані напередодні.
Нападники уникли камер відеоспостереження, заздалегідь прикрили їх ганчір'ям. Проте міліція сподівається на допомогу львів'ян, які бачили грабіжників, що тікали з місця злочину. Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львів, ен те ен.
Людина ледь не згоріла живцем у столиці. Надзвичайна подія сталася у приватному секторі на масиві Осокорках. Там посварилися батько і син. Молодик витяг пляшку із запальною сумішшю, облив чоловіка і підпалив. А сам утік. Свідками трагедії стали сусіди по дачі. Вони почули крики про допомогу, викликали медиків і рятувальників. шістдесятидев'ятирічного постраждалого забрали до лікарні. З вогнем він, до речі, впорався сам. І на сина заяви в міліцію не подаватиме.
Врятуватися він міг одним чином – це впасти, перекочуватися, щоб прибити вогонь землею або снігом. Він отримав двадцять відсотків опіків рук і обличчя другого-третього ступеня. Наразі знаходиться у опіковому відділенні другої лікарні.
А зараз просимо вашої особливої уваги. Допомога небайдужих потрібна дворічному Арсенію Бакуну. У хлопчика рак крові, йому терміново треба пересадити кістковий мозок. Коштує операція сто тридцять тисяч євро. Батьки дитини таких величезних грошей не мають.
З марливою маскою на обличчі і ключами від палати в руках цими коридорами крокує дворічний Арсеній. Більшу частину свого маленького життя він пробув у лікарні, тож її і вважає домівкою.
Ключик, вставляй ключик, вставляй. Вставляй ключик, сынок, вставляй. Молодец.
Хлопчик радісно зустрічає знімальну групу «Свідка», адже гостей бачить вкрай рідко.
Да, давно він таким не був.
Вже рік разом із синочком мешкають у лікарні і його батьки.
З дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять четвертого січня, <clears throat> ми пішли з чоловіком до нашого, м, е, участкового педіатра з скаргою на те, що дитина дуже, ну, він почав, м, знервований був. Потім, е, у нього з'явився маленький синячок на ручці. Хворобу у нас острий лімфобластний лейкоз, лейкемія, рак крові.
Відтоді почалися тривалі місяці лікування. Хлопчик мужньо витримує всі болючі процедури.
От настільки така с-, сильна хімія почалася, що слизиста, повністю рот весь, вовка, гриби, морфін кололи кожних шість часов. Він нічого не може їсти. Ну, взагалі дуже важко це все переноситься.
Нині єдине, що може врятувати життя Арсенію, якщо терміново пересадити йому кістковий мозок від неродинного донора. В Україні таких операцій не роблять. Врятувати малого погодилися італійські лікарі.
У него случился ранний ЦНА изолированный нейрорецидив. То есть по окончанию терапии, уже тогда, когда мы должны были переходить на поддерживающую терапию, В очередной плановой люмбальной пункции мы обнаружили, костном, мы обнаружили бласты. Эта патология подразумевает обязательную трансплантацию.
Вартість лікування – сто тридцять тисяч євро. Гроші потрібно знайти за найближчі два місяці. Завдяки небайдужим людям шістдесят тисяч вдалося зібрати.
Нам потрібно ще зібрати сімдесят тисяч євро.
Все, що ми витратили, то, що були якісь заощадження, відкладення, і то, що заробляли наші батьки, от, ми витратили вже за весь період, який тут знаходилися.
Батьки малюка сподіваються, що на Новий рік і в їхній родині буде свято. І Арсеній отримає найжаданіший подарунок – шанс на життя. Тож просять усіх глядачів допомогти синочку одужати.
Ми просимо всіх небайдужих людей відгукнутися на наше прохання, допомогти нашому синочку єдиному врятувати життя. От. Ми віримо в те, що він буде жити. Всі віримо.
Марина Борисполець, Олег Мацкевич, ен те ен.
І до подій у світі. Пакистан у жалобі за жертвами теракту у школі міста Пешавара. Там вбили до ста тридцяти людей, більшість з яких діти. Таліби захопили заручниками півтисячі учнів і педагогів. Під час штурму почали розстрілювати полонених і підривати себе. Операція із визволення бранців і протидії терористам тривала кілька годин. Десятки поранених дітей рятують медики. Силовики заявили, що ліквідували дев'ятьох бойовиків. Талібан уже визнав, відрядив бійців до навчального закладу, щоби помститися пакистанській владі за посилення боротьби із племенами на півночі країни, неподалік афганського кордону.
Полювання на вбивцю у США, околиці міста Філадельфії обшукують спецзагони поліції. Напередодні тридцятип'ятирічний чоловік застрелив шістьох родичів, зокрема колишню дружину й двох неповнолітніх дітей – чотирнадцятирічну дівчинку й сімнадцятирічного хлопця. Особа нападника вже відома. Скоїв злочин ветеран війни в Іраку. Нібито він ворогував з близькими за право опіки над дітьми. Австралія в жалобі. До кав'ярні Сиднея, де напередодні під час штурму загинули троє людей, несуть квіти й свічки. Заклад був в облозі впродовж шістнадцяти годин. сорокадев'ятирічний ісламіст Мен Харон Моніс захопив заручниками персонал і відвідувачів. Нападника знешкодили. Кілька постраждалих залишаються в лікарнях. Розслідування гучної справи триває. Поліція заспокоює громадськість. Бойовик не мав спільників. Раніше він був підозрюваним у вбивстві екс-дружини і надсилав листи з погрозами австралійцям-ветеранам афганської війни. Основна версія – захоплення заручників у Сиднеї – спроба помститися владі країни за співпрацю з міжнародною коаліцією, яка воює з бійцями Ісламської держави Іраку і Леванту на Близькому Сході.
Захоплення заручників у бельгійському місті Генті виявилося жартом. Напередодні в одну з квартир буцімто вдерлися озброєні автоматами Калашникова люди. Спецзагін викликав вісімнадцятирічний городянин. Він, ймовірно, був під дією наркотиків, і такий сценарій юнакові примарився. За витівку, яка збурила кілька кварталів міста, телефонного терориста можуть посадовити за ґрати на два роки. У Бразилії внаслідок жахливої Д Т П живцем згоріли семеро людей. На магістралі у штаті Піаві не розминулися автоцистерна й пасажирський автобус. Від потужного удару обидва транспорти спалахнули. Наслідки аварії демонструють відеокадри свідків зіткнення. Екстрені служби змогли врятувати півтора десятка пасажирів. За життя дорослих і п'ятирічного хлопчика борються медики. У Китаї внаслідок вибуху і пожежі в караоке-барі загинули одинадцятеро людей, двадцять четверо з опіками і травмами, половина у критичному стані. Власники ресторану свідчать у справі. На тепер відомо, зайнялося через порушення правил техніки безпеки. Обігрівач у залі встановили поряд з освіжувачем повітря, тому й стався вибух. Ірина Борсук, ен те ен.
Зухвалих бандитів-циган, які спеціалізувалися на пограбуваннях А З С, заарештували в Італії. За останні кілька місяців роми обібрали заправки в Мілані і на околицях на щонайменше два мільйони євро. Кадри із камер відеоспостереження доводять скоєння злочинів. За ґратами нині восьмеро грабіжників. Їх допитують, щоби знайти спільників. На цьому наш час в ефірі вичерпано. Я з вами прощаюся. На все добре і вкотре нагадую, не забувайте берегти себе.